Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мушу сказати, зізнатися, пані Клавдія, моя підписниця, трошки мене змотивувала. Зараз дуже важкі події. Всі бачать, що робиться. Розклад я роблю напередодні, тобто на один день наперед. Ось, в неділю ввечері, давайте я так скажу. У мене вже 22 година. В неділю 23 листопада. Запитання було у пані Клавдії таке. Завдяки кому вся верхівка влади буде покарана за їх злодіяння, Заходу чи народу? Ви знаєте, от мені теж захотілося подивитися, бо ми, я скажу так, ми частенько з вами дивимося, буде покарання, не буде покарання. А це цікаве запитання. Чи буде воно взагалі-то покарання? Давайте спочатку запитаємо, чи буде взагалі покарання, ну, ви знаєте, вся верхівка. Давайте так тоді. Зеленський та його оточення, його найкращі друзі, корупціонери. Чи вони отримають по заслугах? Ну, тут, ви бачите, тут вже йдуть договорняки. Вони вже з кимось домовляються. Ви знаєте, тут компанія дуже дружно тримається, скажімо так. Ця компанія дуже дружно тримається. І ця карта навіть говорить, що, на жаль, я вам це скажу, те, що я бачу. Занадто хороші карти їм падуть. Ця карта взагалі говорить, що вони сухими з води можуть вийти. Якось так. Відверто скажу, я ж розчарувалась. Таке враження, що, по-перше, кубки тримаються. Ось. І з кимось вони домовляться. Угу. Ну, тут, бачите, і десяточка монет. Хороші карти занадто виходять. Гаразд, давайте тоді питаємо так, як пані Клавдія запитала. Так ми і запитаємо в Таро. Бо я не бачу, що їм якесь покарання йде. Але, в принципі, Я коли робила розклади, я і раніше цього не бачила. Тепер я розумію, чому, тому що вони, скоріше за все, здадуть Україну разом з вами, разом з українцями, ніж відповідати будуть. Вони, ну от дивіться, що робиться з тими 28 пунктами мирної угоди. Раз, дивимося. Звідки може йти більше покарання? От яка вірогідність, що Захід покарати може, чи український народ? Захід або український народ. Цю верхівку. Ну, карта важка. Важко сказати. Карта, тобто на дні колоди карта показує, що наразі це дуже важка справа їх покарати на даний момент. Захід. Дивимося Захід. Ну, от Захід, бачите? Карта дружелюбності, карта підлизування, карта примирення. Тобто, ви знаєте, це якихось пропозицій, це якась хороша пропозиція, але не для України. Саме, бо ми дивимося, питання у нас іде саме по верхівці, верхівка влади. Тобто Захід занадто дружелюбний до влади української, укрвлади. І подивимося український народ. Ось дивіться. Так, український народ розчарований. Але тут, скоріше за все, український народ розходиться по світі, але нічого не буде робити. Я не бачу тут покарання. Пам'ятаєте, я колись говорила, я не бачу ні Майдану, я не бачу ні повстання. А чому? Ви і самі це розумієте. Люди зажурені, зневірені, але я не бачу повстання. Давайте тоді, ну от бачите, не просто так, карта на дні колоди, і от ми попередньо викладали карти, що їм на даний момент не паде ніякого покарання. Ніякого, відкупились. А тепер давайте тоді, що робити?
Немає кому, немає кому. От де ті, хто казав, що ви їх знесете, коли обирали того Зеленського? Ми його переоберемо. Ну що? А я казала, що він приросте задом. Що робити? Невже взагалі не буде ніякого покарання їм? Ні, не буде. Зеленський всіх своїх збере. Дивіться, ось тут Зеленський. Ні, я не бачу тут покарання. Тут немає покарання абсолютно. На жаль, ні, мої дорогенькі. Я розумію, ви всі чекаєте. Я можу собі уявити, але я не бачу. Гаразд. Беремо запитання. Алекс, здається. В нього таке було запитання. На жаль, вибачайте, мої дорогенькі, я не бачу покарання. Не бачу. А може, зачекайте. А ну, зачекайте, а може окремо взяти. Але ми робили колись. Колись ми робили. Гаразд, давайте так, Зеленського. Хто во главі? Зеленський, Єрмак. Зеленський, Єрмак. Умєров давайте. Все решта ж не при владі. Хто такий Міндіч? От тут теж, бачите, відкупляться. Відкупляться. Зеленський. Покарання. Ах ти такий сякий. Ні, це немає, я не бачу. Я не бачу тут покарання. Єрмак. От Єрмак тут, знаєте, от Єрмаку є більше, що втрачати. Ви розумієте, що Зеленський, коли він ось це вживає, ну, не алкоголь я маю на увазі, а ті речовини, я не знаю, як вони виглядають, але ця карта може натякати на якісь речовини. От в такому стані, бачите, у нього настільки йому паралельно. А от Єрмак, він розуміє, що він без Зеленського він втрачає. От Єрмак на розтяжці. Давайте так я скажу. Єрмак на розтяжці. Давайте Умєров. Візьмемо Умєрова. А Умєров поїде собі в Америку. Бачите?
А Умєров поїде, його чекає дорога. Єрмак на розтяжці, а Зеленський в трансі. Сидиш – сижу. Глядиш – гляжу. От якось так, апатія якась. На Зеленського пішла якась апатія. Йому якось паралельно. Невже так він, невже, а ну да я запитаю. Невже він так впевнений, що він відкупився у Трампа? Ну, страхи в нього є, але, ви знаєте, королева цих кубків разом з місяцем, страхи є в нього. І вплив речовин, в нього психоз. Тут навіть, ви знаєте, в нього такі страхи є. Він боїться. Він боїться, але, можливо, того він і вживає, що він боїться. Але чомусь він, ну, от він все рівно впевнений, що все буде добре, напевно, чи що. Але є страхи. Він, знаєте, от ще що можна сказати. Ця карта ще говорить, що він дуже аж, от гроші, от гроші. Ну, про це ми теж говорили, тому я не хочу зараз наголошувати на цьому. Але давайте Єрмака ще подивимося. Тут самовпевненість. Єрмак. Ну, Єрмак, він розуміє, що він єдиний шанс врятуватися – це втекти дуже швидко. Він тверезіший за Зеленського. От він тверезий, тут людина твереза, тут нічого в нього не помутівши. Місяць і кубки – це вже помутівши. І плюс він як паж, як малий хлопчина. От, так себе він веде. Нерозумно, скажімо так. Єрмак, він розуміє, що він, ну, скажімо так, він буде інтуїтивно зразу тікати. Умєров. Умєров. Ну, він собі вже випросив. От по цій карті, наприклад, він вже десь щось він собі... Він хитрий, хитрий лис, скажімо так. Умєров хитрий лист, і бачите, тут в нього, як би це сказати, він дуже трясеться за свої статки. Дуже трясеться за свої статки, за свої... Боїться пропустити той шанс, коли треба тікати. Розумієте? Можливо, тому він так довго подорожував.
Якраз коли цей Міндічгейт виліз, він, скажімо так, його не було в Україні. Якось так. Не маю що додати, вибачте мене, не маю що додати. Я розчарована, відверто вам скажу. Ой, блін. Невже Зеленський буде правити вічно? Ну, тут, да, спішки нема переобиратися. Немає спішки переобиратися. Він все рівно надіється. От бачите, був попередньо місяць був, то була інша карта. В цій колоді є 2 місяці. Один місяць – це коли слабкість. Слабкість – це коли щось в руках тримаєш. Ось. І помірність, по-перше, два старших аркани. І помірність, вона говорить, що ну, він може надовго ще лишитися, але ну, надовго. Скажімо так. Ви знаєте що? Я запитала навічно. Слабкість в мене перше, що пішло, так? Це слабкість. Це, як знаєте, чоловік інколи слабкий перед жінкою, так? Вона має такі чари. Отут чари. Тобто Зеленський слабкий, тобто його крісло слабшає, скажімо так, він вже не може тримати. Бачите, як розслабилося, розтягнулася ця змія, вже повисло його. Ця карта може говорити до 1,5 року. 1,5 року. Ще може Зеленський затриматись. <coughs> Вибачайте, мої дорогенькі. Добре, як я вже кашляти починаю, значить треба <laughs> закінчувати. Ось якось так. Тобто, крісло слабшає, але все рівно ще він протримається. Протримається. Я не знаю. Я сподіваюся, я помиляюсь, але хто його знає. Будемо живі, не помрем. Чи як не помрем, будемо живі. Бережіть себе. Головне, бережіть себе. Тримайтеся. А що робити? Я як бачу, що люди не порозумнішали, у мене відчай. Я не можу. От останні дні дуже якось, знаєте, такий неспокій. Переживаєш. Як це буде? Це же ж, ну як сказати, Важкі часи. От зараз дуже критичні важкі часи для України. Ну, давайте я ще кашель пройшов. Як Україна? Які шанси в Україні ще вистояти? Давайте подивимося. Ну, бачите. Ну, скажімо, давайте я скажу так. Боротьба ще є, тобто ще тримається Україна, тримається, але не бачучи майбутнього. Тут, скажімо так, з останніх сил ще тримають, але страх бере, що це впаде. Плюс виснажують внутрішні конфлікти. Ще якийсь час Україна протримається. От відверто вам скажу. Але тут все рівно щось, ну, не все ми бачимо. Відверто вам скажу, у мене от зараз, що мені прийшло, якби нам дали прослухати всі плівки від Міндіча, повірте мені, український народ би... Ну, я розумію, що любителі Зеленського, вони не розчаруються у своєму Голобородьку, але я вважала, що, скажімо так, пам'ятаєте, я коли сказала, що це ще квіточки? Серйозніші справи ще будуть. Оце вже, я вважаю, що зараз вже серйозне. Але ще Україна має шанс вистояти. Чомусь, хоч, ось знаєте, відчуваю, що вже настільки все безнадійно, але з другого боку відчуваю, що ну, якесь чудо може бути. Якесь може бути чудо. Давайте я ще одну карту витягну. Буде чудо чи ні? Ну, виглядає, що буде якесь чудо. Якесь чудо буде сонце. Ви знаєте, це дуже хороша карта. Головне, щоб це чудо було не тільки в нашій голові, а й насправді. Я не буду більше тягнути, бо сонце дуже хороша карта. Хоча в цій колоді є два сонця. Але навіть і це не є так погано. Знаєте, це як батько читає казочки на ніч діткам. От я вам. Може, це якось когось заспокоїть. Все ж таки, в кінці вийшла карта сонця. Все ж таки, сила вистоїмо. Наші території не повні, але ще є вони наші. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, Чудового нам майбутнього, вистояти, мужності. Ось, тримаймося і разом тримаємо Україну до перемоги. Навіть не знаю, як сказати. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Все буде Україна!